Привіт! Ці 5 хвилин врятують твою спину під час довгого сидіння за комп'ютером і, можливо, навіть покращать кар'єру, тому що такі 5-хвилинні розминки допомагають нашому кровообігу активізуватися і покращити роботу мозку і в цілому самопочуття та енергію. Це науково доведено, перевірте на собі кожні 1,5-2 годиночки, якщо є можливість, то частіше вставати просто на 5 хвилин. На моєму каналі є таких вже там 3-4 зарядки, буде більше. І я, Маша Голуб, допомагаю розквітати в своєму ж тілі. Заходьте, приєднуйтесь і кайфуйте від власного самопочуття. Полетіли! Нам не знадобиться ніякого додаткового обладнання. Це можна робити біля робочого стола і заряджати навіть своїх колег, якщо що, якщо ви поруч працюєте, щоб вони теж включалися. 5 хвилин розпочинаються прямо зараз. І ми з вами розпочинаємо велике коло правою рукою, максимально витягуючи нашу руку по великій амплітуді. Зараз додаємо разом з правою рукою нашу праву ногу, піднімаємо на полупальчик, піднімаємо стегно високо разом з ребром і плечем. А тепер начебто ниряємо нашою головою вниз. І поїхали. Повільно розпочинаємо величезне коло і ниряємо головою вниз, поставили п'яточку. І ще разом з рукою підняли стопу і нирнули вниз. Чудово! І ще велике-велике коло нашою правою рукою і нирнули вниз, наче хвильку пустили. Координація теж включається. Поїхали, ліва рука. Велика амплітуда, витягуємо нашу кисть, поки що без стопи. Тільки рука працює, дихаємо максимальна амплітуда. Поїхали зі стопою. Пальчики припідняли і відпустили. І ще один раз припідняти, максимально відпустили. Приготувалися ниряти разом з нашою рукою, яка йде назад, нирнули вниз. І підняли високо, високо, високо вдих. І нирнули вниз. Чудово. І ще разочок вдих. І нирнули вниз. Чудово. Відпустили, струсили наші руки, кладемо долоню на вушко протилежне. Протилежне плече розкрили в сторону, ребра над тазом. На видих натисли, базова розтяжка шиї, плеча. Не ігноруємо просту дієву вправу, можна додатково кисть на себе або від себе. У кожного з вас будуть відчуття десь в якійсь частині тіла, в частині руки відрізнятися, і це нормально. І ми контролюємо, не доводимо до різкої болі, але розслабляємо, розслабляємо нашу шию. І повернули по діагоналі підборіддя на видих, надавили на потилицю, розслабили задню поверхню шиї, аж, можливо, до лопаточок.
І відпустили. Чудово, міняємо на іншу сторону, долоня на вушко, ребра над тазом, плече протилежно розкрили разом з рукою в діагональ. З видихом натисли, розслабили нашу шию, поробили кістю декілька разів. І дихаємо, і розслабляємо шию. І ще 5. Видих, 4, молодці, ще 3. Супер, 2. І 1. По діагоналі натискаємо на потилицю, надавлюємо. Відчути натягування задньої поверхні шиї, можливо, аж до лопаточки. І відпустили. Підборіддя в центр, ручки на потилицю з видихом. Нахилили шию вперед, шия нахилилась, тільки спина рівнесенька. І вправо-вліво, по великій амплітуді, подивитися на праве-ліве плече по черзі. Дуже обережно, якісно, але м'яко. Прокручуємо шию, молодці. Видихаємо останній раз. Піднімаємо підборіддя в стелю, плечики вниз, витягнули максимально себе догори. І додатково, якщо є можливість, виходимо на полупальчики, п'ятки високо, тримаємо 10, 9, і ще 8, 7, молодці, 6, і 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили, струсили. Зараз підходимо до стіночки, знаходимо стіну. Якщо немає можливості опуститися в стілець, тобто ось таким чином притиснутися спиною до стіни і сісти вниз, тоді ми просто залишаємося рівно біля спини. Обов'язково наш поперек притискається до стіни. Ось таким чином. Попу трошки відірвали сіднички, підняли наші руки на кут 90 градусів, лікті зігнуті і поїхали піднімати вздовж стіни, дихаючи, розкриваючи максимально наші лікті і притискаючи весь час наші долоні лікті до стіни. І ще догори, спиночка рівна, і вниз. Хто в стільці, попу відірвали і напружили наші ноги сідниці. І вниз, молодці, ще догори, оп, догори зафіксували. І вниз, і ще догори, оп, і вниз, і ще два рази. Видих, і вниз, останній. Видих, і вниз. Чудово, піднімаємося, відриваємося від нашої стіночки декілька разів. Обняти себе, постукати по стіні, по стіні, кажу, по спині, активізувати кровообіг, нашу бадьорість, так, щоб аж пальчики рук трошечки відчулися, заніміли, почервоніли, це нормально. І я вам хочу повідомити, що наші 5 хвилин пролетіли. Ось так швидко, але дуже ефективно і дієво, з чим я вас вітаю. Пальчики струсили, зафіксували. 5 хвилин 12 секунд, потерпимо. Руки через сторони догори, глибоко вдих.
Долоню до серця, видих, подякувати собі, сказати дякую за ці 5 хвилин, за 5 хвилин уваги до себе. І глибоко ще вдих. І долоні до серця, видих, подякувати світу. А я дякую вам за довіру, за те, що переглянули, за те, що зробили ці нескладні, здається, вправи, але розкажіть, як ваше самопочуття. Діліться в коментарях, чи знімати 5 хвилинки ще. І я вас запрошую на всі мої зарядки 15, 20, 30, 40 хвилин, які дарують просто фантастичні самопочуття в тілі. А якщо виконувати довгостроково, то ще й краса, енергія, сонечко, все з'являється. Класного дня, не засиджуйтесь, будьте здоровенькі. До зустрічі!